Чи думали ви про татуювання на серці? Я не маю на увазі шкіру грудей в області серця, а безпосередньо на поверхні серця. Не думаю, що звичайний майстер тату зможе запропонувати вам таку послугу, а от вчені Техаського університету в Остині і Північно-Західного університету можуть виконати це бажання. І це не заради мистецтва. Таке татуювання серця може зіграти дуже важливу роль в нашому житті. Команда дослідників створила єдине в своєму роді графенове татуювання, яке наноситься прямо на поверхню серця. Це татуювання контролює серцебиття, а також є найтоншим у світі серцевим імплантом. Тож, по суті, ви робите татуювання, яке також працює як кардіостимулятор. Схоже на неправдоподібну історію, чи не так? Тож давайте розбиратися. Мій канал присвячений хімії, а хімія, як ви знаєте, це захоплива наука, яка допомагає розуміти склад речовин, реакції та властивості матеріалів. Тож давайте поговоримо про таку речовину, як графен, з якої і роблять це тату. Насамперед уявіть собі матеріал у мільйон разів тонший за папір. Неймовірно міцний, складений з бджолиних сот, непомітних неозброєному оку, гнучкий, еластичний, стабільний за кімнатної температури, має високу тепло та електропровідність. Ви скажете, що один матеріал не може поєднувати в собі всі ці властивості, але це так і є. І це властивості графену. Властивості будь-якого матеріалу визначаються як хімічним складом, так і розташуванням атомів. З карбоном це особливо стає зрозумілим, так як всім відомо, що настільки різні алмаз і графіт, хоча і складаються з одних і тих же самих атомів карбону, але вони по-різному впорядковані в просторі, тому це призводить до колосальної відмінності властивостей. У всіх відомих донедавна матеріалах атоми впорядковані у трьох вимірах, тому вони відповідно мають довжину, ширину та висоту. А графен – це один шар вуглецевих атомів, взятий з графіту. Він має довжину і ширину, а от висоти по суті немає, тому ми і називаємо його двомірним. Отже, підсумуємо, графен – це двомірна алотропна модифікація вуглецю, утворена шаром товщиною один атом, організованим в гексагональну кристалічну решітку. Його можна уявити як площину, зріз графіту, відокремлений від об'ємного кристала. І за своїми властивостями він якраз підходить для біоелектроніки. Для цього відео я взяла дослідження групи вчених з Техаського університету та університету Джорджа Вашингтона. Посилання, до речі, в описі.
А порушення серцевого ритму, наприклад, аритмія, можуть бути смертельно небезпечними без миттєвої електростимуляції, застосованої до серцевого м'яза. Лікарі імплантують кардіостимулятори або дефібрилятори пацієнтам із серцевою аритмією, щоб контролювати серцебиття. Однак ці жорсткі пристрої часто призводять до пошкодження м'яких тканин серця, що призводить до інфекцій, тромбів, синців та багатьох інших ускладнень. Нещодавно розроблене м'яке графенове татуювання якраз може вирішити цю проблему. Друзі, вже за декілька секунд ми поговоримо про біосумісність графенового татуювання. А поки не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар та підписатися, якщо досі не підписані. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. А також не забувайте підтримувати Збройні Сили України будь-якими доступними вам способами. Графенові татуювання можуть бути біосумісними. Дослідники усвідомили різні ризики для здоров'я, пов'язані зі звичайними кардіостимуляторами та дефібриляторами, і вирішили створити серцевий імплант, який є м'якішим, гнучкішим, легшим і безпечнішим, ніж існуючі рішення. До цього вже в Техаському університеті в Остині розробили електронні татуювання для моніторингу активності серця, мозку та м'язів. Але ці татуювання можна було наносити лише на шкіру, а тому їхня дія обмежувалася наданням даних. Автори цього дослідження хотіли створити щось, що могло б вимірювати і стимулювати електричну активність серця. Для цього їм потрібно було нанести тату прямо на поверхню серця, тому вони почали шукати відповідний провідний матеріал, який можна безпечно імплантувати в серце. Провівши численні тести з різними типами матеріалів, вони виявили графен як найбільш підходящий варіант. Так як графен вже використовується в схемах, сенсорних дисплеях і різних електронних застосунках через його високу провідність. З міркувань біосумісності графен особливо привабливий. Вуглець є основою життя, тому це безпечний матеріал, який вже використовується в різних клінічних застосуваннях. Він також гнучкий і м'який, що добре працює як інтерфейс між електронікою та м'яким механічно активним органом. Можна, по суті, об'єднати електричні та оптичні функції в один біоінтерфейс, оскільки графен оптично прозорий. За допомогою графенового татуювання вчені можуть точно відстежувати зміни в серцевих клітинах, які викликають аномалії серцебиття, а потім застосовувати електричну стимуляцію за потреби.
Але як графенове татуювання регулює серцевий ритм? Щоб зробити татуювання, дослідники спочатку помістили шматок графенового електрода в тонку силіконову мембрану, а потім покрили його золотою стрічкою товщиною десять мікрон. Це призвело до появи накладки татуювання товщиною сто мікрон, яка була тоншою за пасмо волосся, але виглядала схожою на тимчасове татуювання, яке використовують діти. В силіконовій мембрані є крихітний отвір, який дозволяє їй встановлювати прямий контакт з графеновим електродом, а її золота стрічка фактично діє як з'єднання між графеном і зовнішнім контуром, який контролює та стимулює електричну активність серця. Ця взаємопов'язана установка забезпечує безперебійну роботу імпланту. Дослідники тестували цей імплант татуювання на серцях живих щурів і мишей протягом шістдесяти днів. Під час випробовувань графенові електронні татуювання джет успішно забезпечували активацію серця у мишей і навіть лікували серцеву аритмію у щурів. Автори дослідження визначили, що це перший раз, коли графенові електроди були використані для успішного лікування небезпечного для життя розладу серцевого ритму. Крім того, результати досліджень електрофізіології, оптичного картування та оптогенетики вказують на те, що легкі та прозорі жет-електроди дозволяють бездоганно взаємодіяти з серцевою тканиною, але при цьому ефективно пропускають світло для точного і одночасного оптоелектронного запису та активації біоелектричної активності серця. Поки що жетс були протестовані лише на серцях тварин, і необхідно проводити подальші дослідження, щоб підтвердити їх ефективність як серцевих імплантів для людей. Будемо сподіватися, що у майбутніх дослідженнях вчені значно покращать цю роботу, і пацієнти з серцевою аритмією нарешті матимуть набагато безпечніший і кращий варіант імплантів. До зустрічі!